Чи потрібна Чернігову муніципальна поліція? Під час засідання виконавчого комітету до міської ради звернувся керівник міського відділу поліції, аби із міського бюджету виділити гроші на потребу відділку.
Те средства, которые просит городской отдел полиции, они предназначены для обеспечения горюче-смазочными материалами следственно-оперативных групп, конвойных подразделений, а также работы криминальной полиции. То есть количество раскрытых преступлений, я думаю, ни для кого не секрет, прямо пропорционально будет зависеть и зависит от мобильности оперативников уголовного розыска.
Гроші поліцейським виділили і замислились, а чому, забезпечуючи правоохоронців з міського бюджету, ті не можуть повністю виконати розпорядження міської ради, яке стосується охорони правопорядку. Наприклад, таке, як боротьба із незаконною торгівлею. Тож, аби раз і назавжди можна було вирішити проблеми безпеки, всерйоз замислились над створенням муніципальної поліції. Досвід по її функціонуванню дізнавались у Вінниці, Львові та Луцьку. Так, у Вінниці функціонує поліція з 2013 року.
Складається з двох відділів: це відділ протидії стихійній торговлі та відділ за благоустроєм і санітарним станом міста. Всього 37 осіб. Один із заступників відповідає за громадське формування міста. Громадське формування виконує завдання по охороні громадського порядку в місті. Налічує приблизно біля 500 членів.
Окрім структурних підрозділів, сформовані дружини, які контролюють громадський порядок, фінансується поліція із міського бюджету.
Людина, яка несе громадський порядок, входить до цієї дружини, вона отримує заробітну плату в розмірі 30 гривень за годину.
У Львові ж муніципальна поліція пішла ще далі.
В них, крім цих зазначених відділів благоустрою, екології, є ще відділ охорони, відділ оперативного реагування і ситуативний відділ.
Крім того, що там встановили 120 камер відеоспостереження, до того ж муніципальна поліція Львова може частково забезпечувати себе коштами завдяки охоронній діяльності.
Вся муніципальна поліція підпорядковується <clears throat> міській раді, має форму, має свої шеврони, відлічительні знаки. Комунальні підприємства і відрізняються від департаменту тим, що комунальні підприємства мають змогу заробляти гроші за рахунок охорони інших об'єктів. Також в них є ліцензія на охоронну діяльність, і вони вже мають право на носіння, володіння та примінення спецзасобів, які є.
Досвід міст, що вже користуються послугами муніципальної поліції, планують використати в Чернігові.
Коли людина замотивована, якби, і вона розуміє, якби, ну, і зарплату їй платить міський бюджет, і працює вона з чіткими повноваженнями, з чітким регламентом, я думаю, що і результат буде більш чіткий.
Які саме функції вона матиме, поки розроблюється проект. Наразі думки в мережі розділились на за і проти. Втім, з кількістю скарг на роботу нинішніх правоохоронців місту потрібно вирішувати ситуацію. Якщо вже виділяти гроші громади, то чому б не на муніципальну, котра громада може й контролювати, пишуть у мережі.